Доброго вечора, шановні підписники, глядачі мого каналу. В першу чергу хочу привітати вас з Днем Святого Миколая. Побажати в цей день хочу вам тільки одного. Сьогодні святкуємо свято Миколая Чудотворця. І хочу вам сказати, що не ждіть чуда, чудіть саменькі. Перед нами стоїть простенька, легенька, ну, саморобна, але то є свічечка. І сьогодні в нас в гостях відомий пасічник України Назарій Білько. І хотів би я в нього спитати, чи розуміє він то, на чому основано горіння свічки.
Горіння свічки залежить в першу чергу від так званого капілярного руху. Якщо по волокнах гноту не буде тягнутися розтоплений віск, і в кінці це діло згорати не буде, не буде утворюватися тяга, не буде горіти ваша свічка.
Дуже, дуже, дуже точно, дуже чесно. Але давайте замислимося. Шановні хлопці, що працюють над опаленням, ламають свою лисину, як зробити правильно. Подивіться на оцю свічечку. І подумайте над системою опалення і в першу чергу над влаштуванням котлів. Що то є? Не знаєте? Подивіться, звідки повітря поступає знизу до верху. Гніт напитується воском, правильно я кажу?
Так.
І підтримує горіння. Хлопці, що то є? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І це в першу чергу питання всім, хто обісрали мене як кури драбину. Питання, що це є принцип свічки з наукової точки зору? Підказка, щоб вам було легше доспати цю ніч, якого типу це є горілка для котла. Дякую.